Залізна людина – це персонаж, якого, напевне, знають абсолютно всі в усіх кутках світу. Це супергерой, який був одним з моїх улюблених завжди, і точно був моїм улюбленим в дитинстві. Однак, якщо ми беремо кіно Всесвіт Марвел, то тут величезна кількість дуже достойних історій та персонажів, всі вони можуть нам беззаперечно сподобатися. Тож в цьому випадку ми вибираємо не краще на фоні гіршого, як часто буває, а прямо щось дуже круте. Тож мені стало цікаво розібратися, чому ж Залізна людина такий іконічний персонаж та що в ньому такого особливого. Також, якщо вам сподобається це відео, поставте, будь ласка, лайк, це займає 2 секунди. І якщо ви хочете підтримати мене фінансово, ви можете це зробити на такому сервісі, як Patreon, посилання в описі. Він людина. Тоні Старк, я б не сказав, що є звичайною людиною без суперздібностей, бо по факту його геніальність якраз і може бути його суперздібністю. Однак про це ніколи не проговорювалося в такому плані, та і логічно це неможливо, тому що його батько також був генієм, тож або в них обох супермозок, який передається спадково, або вони просто люди, які дуже розумні та креативні. І я схиляюся до другого варіанту, як і думаю більшість з вас, і це грає кілька дуже цікавих ролей, тому що Тоні в будь-якому випадку залишається просто людиною. Тоні не є суперістотою, він більшість свого життя прожив звичайне життя, ну не зовсім звичайно звичайне, бо він був дуже багатим та успішним, продавав зброю, був типу все одно якимось там науковцем, розробником і подібне. Але в цілому нічого сильно особливого він не робив, він не також вирізнявся на фоні людства, як, наприклад, Тор. Такі Тоні Старки – це приблизна норма навіть в нашому світі. Потім він потрапляє в дуже критичну ситуацію в своєму житті, і це дуже багато для нього змінює. Це змінює його світогляд та тисне його до лімітів. І коли він досяг цього ліміту, зробивши свій перший дуже примітивний костюм, однак незважаючи на його примітивність порівняно з його іншими костюмами, це все одно була неймовірна технологія. Цього було достатньо, щоб зрозуміти йому, що його ліміти були ілюзією. Живучи все життя дуже розкішно, він не відчував багатьох аспектів життя. Він не мав уявлення того, що важливо для нього, і потрапивши в полон, він дуже багато насправді для себе відкрив та усвідомив. Після цього він просто вибрав робити більше, ніж він міг, більше, ніж він може. Він вибрав в якомусь сенсі, та це прозвучить пафосно, але куди без пафосу з залізною людиною, він вирішив стати безлімітним. Ми проходили цей шлях з ним, бачили, як він сам будує свою суперсилу, як він завжди намагається під кожну ситуацію адаптуватися та посунути свої ліміти ще більше. З пихатого аморального бізнесмена, який ледве врятувався з полону, він став тим, хто не боявся стати проти одного з наймогутніших воїнів світу на той момент. Це надихає, і це те, що ми з вами любимо.
Ми, люди, завжди прагнемо чогось більшого, завжди ми намагаємося посунути свої ліміти все далі, дати собі більше інформації, більше сили, більше добробуту, більше можливостей. Залізна людина являє собою цей непереборний дух людини, людства, цю адаптивність, цей розум, бо розум – це завжди про людей, це завжди те, чим ми пишаємось собі найбільше. Після того, як Тоні зруйнував для себе ліміти, він більше ніколи не вважав, що він щось не може через те, що він просто людина. Підхід залізної людини до своїх ворогів називається «Якщо я не переможу тебе зараз, то дай мені тиждень і я спробую ще раз». І це дуже багато в кому з людей відгукується, бо людям хочеться також бути такими. Також, я гадаю, велику роль цікавості грає те, що, як я й казав, Тоні просто людина, яка більшість життя прожила менш-більш в межах норми. І нам цікаво завжди спостерігати за персонажами, які не є аж такими особливими, але потрапляють в особливу команду чи середовище. Ви можете помітити в кіно, що дуже часто використовується такий підхід. Бо нам завжди цікаво, коли хтось більше схожий на нас потрапляє в такі ситуації. Нам цікаво, що він буде думати про щось дуже для нас обох незвичайне. Ми можемо розділити з ним це захоплення цим. Він нас розуміє, ось. Коли інші персонажі часто здаються нам занадто далекими. Він успішний, і не тільки так, як ви могли собі уявити. Тоні Старк – це, очевидно, успішна людина, він дуже багатий, цього достатньо, щоб назвати когось успішним. Але до того всього, знову ж таки, Тоні штовхає ліміти свої далі. Він успішний майже в усьому, що він робить. Він дуже харизматичний, привабливий, він літає в суперкрутому просто костюмі, навіть дизайн цього костюму кричить про успішність, бо ви не задумувалися, можливо, що він чимось нагадує дорогий автомобіль. Дорогі автомобілі – це доволі стереотипний показник і один з найяскравіших індикаторів успішності у нашому суспільстві. Він дуже гострий на язик, та ніби завжди має що сказати, він завжди має якийсь трюк в своєму рукаві, він майже ніколи не помиляється, він весь такий дуже розумний, ідеальний, до всього готовий і просто дуже крутий. А навіть коли він помиляється, то це в більшості з хорошими намірами. І через те, що він готовий робити непопулярні рішення заради чогось більшого. Він не хоче просто бути героєм, він, в принципі, майже ніколи там не хотів просто бути героєм. Він завжди хотів будувати якесь майбутнє та кращий світ. І що цікаво, він помиляється частіше, ніж більшість персонажів, але це тому, що він робить більше, ніж більшість персонажів. Наприклад, він створив Альтрона, та він був на стороні уряду в месниках протистояння. І це було поганим рішенням, але ти не відчуваєш, що це робить його неуспішним, бо так чи інакше з якогось боку ти його розумієш в тих рішеннях. І насправді він так багато робить в цілому, що на цьому фоні його помилки якісь просто ніби розмиваються. І навіть оця його неідеальність додає йому ще більше цієї успішності. Бо хто з нас не робить помилки? Це, в принципі, робить його ще більш людяним і ще більш зрозумілим для нас. А він, здається, що все більше розуміє нас. Нам приємно бачити живих персонажів, а Тоні живий, при тому дуже успішний. Це виглядає цінно, і людям подобається такий образ. Роберт Дауні молодший – це просто, в першу чергу, дуже гарний актор для цієї ролі. Коли він грає в інших фільмах, на мою думку, особисто, я не бачу нічого сильно особливого. Однак ця роль – це просто щось неймовірно його. Мені здається, цей персонаж є дуже йому близьким як людині, тому він дуже природньо вживається в цю роль. Його підходи до акторства з імпровізаціями та, наприклад, те, що він взагалі не дуже любить носити оці костюми супергеройські та робити різні трюки. І він майже одразу від цього всього відмовився і носив в більшості оці CGI штучки, найпростіше щось. І це щось дуже Тоні Старківське. Відчуття таке, що Тоні на його місці приблизно приймав би дуже схожі рішення. І я навіть не впевнений, якщо чесно, як він посилить роль доктора Дума. Бо я не впевнений, що сценаристи розуміють точно, хто такий Роберт Дауні молодший як актор, і чи він може грати іншого персонажа, щоб він не був схожий на Тоні Старка. Але побачимо.